Малюй, давай поворожимо. Так, пророцтво від киці Моллі. Подумайте про свою ситуацію або просто послухайте пророцтво. Яку? Обирай. Молечка зараз якимось чином вкаже нам на руну, яка буде пророцтвом слугувати. Давай, зайка. Вот это, да? Єра. Дивіться, ви зараз в певному циклі вашого життя. Тобто це цикл. Він в середньому... Давайте побачимо, якою. Да. Це цикл і це початок циклу. Ви вже щось, знаєте, щось уже у вас закрутилося. І у вас є в руках зброя, яка допоможе вам всі негаразди, всі перепони подолати. Особливо, що стосується здоров'я, фінансів. Тут, знаєте, це навіть не трансформація, а це вже якийсь результат пішов ваша, вашої трансформації. Ви пройшли якийсь трансформаційний процес, якісь усвідомлення. Так, і це родове, можливо, ви відпрацювали родову карму, рід, руна роду. Як процес трансформації, да, який ви пройшли вже, ви вже вступили в якийсь ем, цикл. Цикл, який прибере всі негаразди з вашого шляху, і це дуже сильно ви... Ну, у вас буде ладнатися абсолютно все. І особисте життя, і фінанси, і взагалі ваша реалізація. Але вперше лакмусовий папірець оцього циклу, це буде саме фінанси, гроші, здоров'я, краса. Для кого актуальне здоров'я, буде здоров'я, краса. Тобто у вас вирівняється фінансовий стан. І тут ви пройшли, тут конкретно якісь родові програми ви відпрацювали. Але це було в минулому. І ви, і ви, до речі, знаєте, про що мова. Можливо, ви до кінця, ну, ви принаймні відчуваєте, що саме. Ви щось могли зрозуміти, ви щось могли усвідомити. І, і це стосується чогось роду. Знаєте, може бути таке усвідомлення, Боже, оце життя, мої батьки ось так, ось так жили, все для людей, для людей, для себе нічого. А тут ви зрозуміли, що ні, треба і для себе щось залишати. Або, знаєте, таке могло бути, що ваші там батьки, ваші предки прожили таким чином, що все для фасаду, а що люди скажуть, а як воно буде. Головне, що люди скажуть, а у вас вже по-іншому, ви розумієте, що фасад то таке. А головне, що за тими стінами, за тим фасадом відбувається. Ота ваше життя, якоїсь Ну, тут такі родові програми. Може, от у когось тут програється, може, знаєте, ви пережили, хто, кого були абортовані діти, ви пережили оцю трагедію. І ви щось усвідомили. Що ще оцю я ще хочу взяти? Вогонь у вашому житті запалав отой вогонь Прометея. Ви подивіться, які прекрасні руни. Ну, ви подивіться, от хто трохи розбирається в рунічній магії, ну ви, ви подивіться взагалі в рунічній мантиці. Ну, це просто, от можете навіть, навіть зробити собі скріншот. Зробіть собі цей скріншот. Вималювалась як рунічна формула, магічна. Зробіть собі або перемалюйте на листочок, хай воно десь у вас лежить. Ви знаєте, що ще? Е, сьогодні, якщо вам воно резонує, відгукується, запаліть сьогодні якийсь вогонь, свічку. Яка є, таку й запаліть. Церковну паліть церковну, звичайна декоративна, запаліть декоративну, є якась із вощини, запаліть будь-яку. Просто свічку. Це буде такий, знаєте, магічний... А знаєте, як ви її запалите? Просто з почуттям вдячності. Просто у вас має бути... Подякуйте взагалі цьому світу за те, що ви є в цьому світі, за те, що ви існуєте. Це не словами повинна бути дяка, а серцем. Ось таке було для вас пророцтво. Я дякую вищим силам за те, що дозволили передати мені цю інформацію для моїх глядачів через мою кицю Молічку. От, будь ласка, підписуйтесь на канал, дивіться інше пророцтво від Молі. Все, я закриваю це ворожіння. Я вам всім дякую за увагу, бережіть себе.